Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
ミス日本グランプリは。
Це найгарніша дівчина Японії. У 2024-му на конкурсі найвидатнішої краси серед японських жінок вперше в історії перемогла не японка за народженням. Ця дівчина – українка.
Для мене Україна – це мене народила, мама, яка мене народила, а Японія – це для мене те, як ніби виростила мене мама. Я думаю, що Міс Японія оцінили мою середину, моє серце.
26-річна модель Кароліна Шііно, хоч і не з Японії, саме ця країна зараз її ідентичність, але так було не завжди.
Я не така, як всі, і це я відчувала. Дорослі люди, вони могли мене сфотографувати, бо це в Японії не дуже багато, що виглядає іностранка і вдіта в шкільній формі.
Іноземка, яка здивувала всіх, народилася в Тернополі. На інший куточок світу Кароліна переїхала в 5 років.
Мама вийшла заміж, і ми переїхали в Японію разом.
В Тернополі Кароліна залишила родичів та друзів, а ще купу дитячих спогадів.
Я пам'ятаю, як в Україні дуже багато було сніга. З двоюрідним братом ми часто там гралися в сніг. А я пам'ятаю, як я сіла в літак і приїхала в Японію. Мені було дуже цікаво.
В новій країні вона одразу потрапила в інший світ, де все не так, як було вдома в Україні.
Мама сказала тільки запам'ятай по-японськи дякую, арігато. І я пішла в саді, коли я щось не знаю, я так тикала пальцем, і мені вони об'ясняли, що це, як це називається. Я так сама запам'ятала японську мову. Люди кажуть, якщо вони не дивляться на моє лице і слухають тільки мій голос, то вони думають, що це японка.
Та попри ідеальну японську, Кароліна все одно була білою вороною, дуже переживала і хотіла стати схожою на всіх.
Щоб в мене було чорне волосся, не хочу я такого високого ріста і хочу ніс не такий, так як зараз. В Японії кажуть, що ніс високий, але для них це дуже позитивно, всі хочуть мати високий ніс, а я хотіла мати низький ніс, так як по-японськи.
Дівчину з ростом 172 сантиметри не вважали своєю через європейську зовнішність, але все почало змінюватись у 15. Якось українка пішла на шопінг, випадково її запримітили і запросили в модельну школу.
Я не хотіла сильно йти на моделі, але мамі сказала, мама сказала, звісно, йди все пробуй, то, що ти можеш, все бери і пробуй.
Постійні зйомки, дефіле, участь у конкурсах змогли переконати дівчину, що вона теж красива.
По чуть-чуть, по чуть-чуть сама себе змогла прийняти, яка я є.
Разом з моделінгом Кароліна вивчала французьку літературу в університеті і через 10 років наважилась кинути собі найбільший виклик у житті та зруйнувати стереотипи – взяти участь у японському національному конкурсі краси.
Вона дуже радилась, вона дуже переживала. Я їй сказала: Кароліна, будь сама собою, будь сама, яка ти є, і так і тебе сприймуть люди.
І довести всім і собі, що бути японкою чи японцем не обов'язково там народитися і мати японську зовнішність. Важливо відчувати себе японкою, зрозуміти і полюбити цю країну.
ちょっと通訳お願いしてもいいですか？
На мене посипалось багато негативних коментарів за те, що я не японка, здобула перемогу в конкурсі.
質 問が 今いろんな批判の コメントなどもあるけど、そ れについて どう思いますか っていうコメント質問だったんですが、私 はそ のいろんな 意見があると思っているので、コメ ン ト自体もそれぞれ 人の意見であり、コメントも 私は尊重したいです。
Але моя мета від початку була змінити сприйняття у суспільстві, створити новий світ, в якому визначити і визнавати так звану японськість будуть не за зовнішністю і не за генетикою. Важливо те, що я тут виросла, виросла в цьому суспільстві, і це стосується не тільки мене.
ただ、今
Кароліна каже, що негативні коментарі не читає, бо знає, що конкурс «Міс Японія» не тільки про японську красу. 2000 конкурсанток, серед яких до фіналу дійшло лише 12, 4 місяці вивчали японську культуру та традиції, щоб потім їхні знання оцінили експерти.
ミス日本は日本らしい美しさで社会をより良くする という理念を持って います。
В нашому рішенні немає політики. В конкурсі можуть брати участь всі, у кого є японське громадянство.
ですので、日本らしい 美しさを備えている人、また、社会をより良くしようと考えている人、行動している人。
І найголовніше ті, хто своїм сприйняттям Японії і діями може змінити країну. Кароліна продемонструвала це найкраще.
в кінці моє ім'я покликали, в мене було, що я трошки була здивована, що це мене вибрали, і дуже була рада, і в мене сльози не зупинилися. Японія – це моя identity, моє серце.
くれた大切な方なので、まずは母にありがとうを伝えたいです。ありがとう、ママ。
Мама і бабуся живуть з Кароліною в Японії, але новини про її перемогу поставили на вуха весь Тернопіль.
Пишаються так, що це от моя племінниця, це моя подруга, це моєї подруги донька, це моя двоюрідна сестра.
До повномасштабного вторгнення дівчина регулярно їздила до родичів на канікули, але і зараз не втрачає зв'язок з Україною. Коли Японія почала приймати переселенців, Кароліна волонтерила та брала участь в заходах на підтримку України. А ще вирішила віддати українцям свою грошову винагороду в конкурсі.
Допомогти українським дітям, які батьки нема, що пострадали через війною. І в Японії, коли тільки почався новий рік, був великий землетрус, багато людей погинули, і зараз багато людей не мають де жити. Зараз я хочу тим людям теж допомогти.